Доброго дня, глядачі! Хочу вам продемонструвати завершення полуприцепа зерновоза. Отакий він має у нас вигляд. Це ми прицепили на трикутничка такого. Це тільки щоб перетягнути його, а взагалі буде чіплятися на це тягове дишло. Буде він коротший до трактора, буде краще. Отакий він пофарбований, червоний колір. Диски у нас чорний, рама в чорний. Отакий полуприцеп. Пробували ми в нього загружати 10 тонн піска. Чому кажу 10 тонн? Із-за того, що ми пробували, на віса заїжджали. Нормально він себе, ну, ресори, зрозуміло, що вигнулися. Але висипав, рама все витримала. Те, що ми підсилювали раму, все витримало. Все добре, все закрашено. Мейсон геть і не відчував, що він там везе. Отакий маємо прицепчик. Мейсон — це машина. Хто каже в Тіктокові, що червоне то спортивне, воно не тільки спортивне, воно ще й приносить кошти. Ще й задоволення. Так що давайте переходимо на те, що червоне приносить задоволення. І це також моральне принесло задоволення, те, що ми зробили. Всім дякую на цьому завершенні, як то кажуть. Ще в нас одна є незавершена робота. Отаке совдеповське чудо. Керена. Мотига звичайна, убита, колесо від уже хоче габуртіруватися. Нічого, ми його замінимо. Уже переставили ми, щоб три рядочка брати під колесо, так би мовити.
Йдемо далі. Так, доваримо ще такого куска. І буде у нас восьмирядкова. Із шести зробимо вісім. Да, щось трішки ми зрозуміло. Нічого, перекрутимо. На цьому будемо дякувати всім. Далі буде.